В сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить до народу і говорить про Йоана Хрестителя. Кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоана Хрестителя, але найменший в Царстві Небесному більший від нього. Ісус говорить людям про Йоана Хрестителя, про його велич, про його покору, про те, який він великий в його очах, в Божих очах. Це дуже цікава тема, що ми чуємо від Бога про себе. Бо ми можемо чути про інших людей, можемо говорити про інших людей, можемо думати, як Бог думає про інших людей, той праведний, той грішний, той добрий, той поганий. Можемо оцінювати, кому куди, після смерті, в яку сторону, чи вверх, чи вниз. А тут, в цьому Євангелії, можемо навчитися і скерувати свою думку до того, а що Бог про мене думає. Як чуєш, що Бог каже про тебе? Як чуєш це? Що Бог про тебе говорить? От якби зараз Бог мав всім сказати про тебе одного, що би Він сказав? Думаю, варто нам час від часу от так послухати, що Бог про мене говорить. Та коли в молитві можемо задавати питання Богові там, про ту людину, про ту людину, а що буде з тим, а що з тим. І так було, коли апостол Петро запитав Ісуса про Йоанна, а що буде з ним? Що з ним? А Ісус йому каже, а тобі що до того? Ти йди за мною. Що тобі до нього? Ти йди за мною. І це так важливо, щоб ми кожен особисто почули голос Божий до себе, що Бог про мене говорить. Можемо почути в одну сторону або в іншу, так може нас хилити деколи, що ми самі грішні, самі неправильні, або в іншу сторону святі, досконалі. А що Бог говорить? Про Йоанна Хрестителя Бог каже, що він великий, між народженими від жінок Не було нікого більшого за Йоана Хрестителя. Це дуже серйозні слова, бо Ісус знає всіх людей, які народилися, кожного особисто знає. І Він говорить, що більшого між народженими на цій землі не було нікого, ані Мойсей чи інші старозавітні пророки, нікого більшого. Так він ставить таку велич, показує Йоана Хрестителя. Але в чому ця велич Йоана Хрестителя? В тому, що він усвідомлює велич Бога. Велич людини полягає в тому, коли вона усвідомлює велич Бога, усвідомлює, що Бог є більший. В неділю ми чули ці слова: «Слідом за мною йде той, кому я не гідний розв'язати ремінця сандалів». Тобто він усвідомлює, що він малий, а Бог великий. А в іншому місці Йоанн Хреститель говорить про Ісуса: йому потрібно рости, а мені маліти. Тобто повинна зростати Божа слава, а моя слава повинна зменшуватись. А як буває в нашому житті? З досвідом, з роками, з кожним днем наша слава збільшується. Ми, або принаймні ми так хочемо, щоб наша слава збільшувалася, щоб в очах інших людей ми добре виглядали, щоб нас хвалили. І така потреба є в нашому серці, щоб помічали наші добрі вчинки, щоб побачили, підкреслили, щоб назвали, похвалили. Але Йоанн Хреститель, про якого Ісус говорить, що Він великий, не цар Ірод, який мав велику славу, людську славу, мав велику владу. Але Ісус не говорить, що Він великий. Ісус говорить, що великий Йоанн Хреститель, який жив в пустині, який не мав нічого, не мав ніякої земної влади, якоїсь могутності. А Ісус про нього говорить, що Він великий. Дорогі, з кожним днем нашого життя, з кожним моментом життя, чия слава росте? Чия слава росте? Моя чи Божа? Бо час іде, кожен день, кожного дня ми щось здобуваємо, ми якось стараємося там щось зробити, працювати, служити. І в цьому плині часу чия слава росте? Це дуже важливе питання, на яке кожен сам собі повинен відповісти. Бо якщо росте Божа слава, тоді Ісус про нас скаже, що ця людина є велика.
Але якщо росте моя слава, а не Божа, тоді десь не в тому напрямку ми йдемо. Тоді потрібно навернутися, і нехай росте Божа слава в наших вчинках, в наших рішеннях, в нашій поведінці, в нашому способі життя, щоб зростала Божа слава. Подумаймо сьогодні ввечері, як будемо йти спати, може таке домашнє завдання, десь там в іспиті сумління, як будемо робити, як я чую, що Бог про мене говорить, що би Бог сьогодні сказав іншим людям про мене, але так об'єктивно, без засудження себе і без возвеличення себе, так реально, так, як воно є. А друге, чия слава росте протягом сьогоднішнього дня, що ми зробили, як ми жили, і з цим, чия слава зростала, чи Бог був прославлений в тих моїх вчинках, в тому способі поведінки, в тих словах, які промовляв, в тих думках, які були, які я приймав, розвивав, в стосунках з іншими людьми, чи Бог прославлений був. Амінь.